Привіт! Дивимось кухонний асортимент в Аврора. Дуже багато ось таких чашечок в горошок. триста сорок мілілітрів. Кольорів на вибір дуже багато. п'ятдесят дев'ять гривень. Чорна чашка чотириста мілілітрів. Фігурна п'ятдесят дев'ять гривень. Симпатичні чашки. Трошки мультяшні. З різними надписами. п'ятдесят дев'ять гривень. Мені сподобався ось такий скляний салатник. На столі буде виглядати красиво. Об'єм півтора літра. вісімдесят вісім гривень. Дуже багато келихів для вина. Високий п'ятсот мілілітрів. На знижці п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такий майже шістсот мілілітрів. вісімдесят вісім гривень. Крута пластикова масляничка. Більшого розміру. Сюди поміститься будь-який шматок. Плюс надійно закривається, масло не буде вбирати посторонній запах. п'ятдесят дев'ять гривень. Різноманітні скляні ємності для сипучих. Ось така невелика. За п'ятдесят дев'ять гривень. А також більшого розміру. Чомусь коштує дешевше – п'ятдесят п'ять гривень. Чорна тарілочка в краплинку. Можна використовувати для перших страв або для салатів. шістдесят дев'ять гривень. Скляні ємності для сипучих від Лумінарк. Така собі класика. п'ятсот мілілітрів дев'яносто дев'ять гривень. Більший нуль сімдесят п'ять. сто дев'ять гривень. Невелика пластикова ємність. Пластик красивий, але чи не потемніє з часом? шістдесят дев'ять гривень. Невелика чашечка з надписами. Дуже яскрава. Підійде для кави. двісті двадцять мілілітрів. сорок дев'ять гривень. Невелика тарілочка дев'ятнадцять сантиметрів. Десертна. На знижці тридцять дев'ять гривень. І такий самий салатник. сорок дев'ять.
Квадратний друшляк з двома ручками. З харчового пластика. На знижці двадцять чотири гривні. Готуємось до осінніх ранків. Термос із дисплеєм. Відкривається дуже легко, на кнопці. Шкода, що не вказано об'єм. Ціна такого сто дев'яносто дев'ять гривень. Невелика термокружка. Також відкривається на кнопці. Дуже симпатичний колір. сто сорок дев'ять гривень. Термос із дисплеєм. На ньому показує температуру води, що всередині. сто сорок дев'ять гривень. Дуже корисна річ на кухню. Підставка килимок для посуду. Мені подобається, що вони однотонні. Кольорів на вибір є багато. п'ятдесят дев'ять гривень. Великий пластиковий бокс. Об'єм три літри. п'ятдесят дев'ять гривень. Ємність для спецій з ложкою. Ціна на знижці тридцять чотири гривні. Зручна пластикова овочечистка, яка може приймати два положення. Як зручніше. тридцять дев'ять гривень. Терка на ручці. шістдесят дев'ять гривень. Ось така терка на ручці. Поменше. Ціна такої п'ятдесят дев'ять гривень. Терка з контейнером. Має ручку. Майже сто гривень. Ось такий цікавий контейнер для лимона. Одразу зрозуміло, що всередині. тридцять дев'ять гривень. Силіконова форма для цукерок. У вигляді кролика, ведмедика та качки. На двадцять чотири штучки.
Ціна тридцять дев'ять гривень. Силіконова форма для кексів дев'ять штук. дев'яносто дев'ять гривень. Дуже багато форм для хліба. Невелика. вісімдесят вісім гривень. Цікава силіконова форма для пирогів у вигляді квіточки. сорок дев'ять гривень. Ось така силіконова форма. Навіть не знаю, що в такій готувати. Дуже висока. шістдесят чотири гривні. Силіконова форма у вигляді ведмедика. Для маленьких барні. тридцять чотири гривні. Килимок для розкатки та випікання тіста. шістдесят п'ять на сорок п'ять сантиметрів. Силіконовий. сто сімдесят дев'ять гривень. Недешево. Дуже крута форма для піци. Завдяки їй моя домашня піца має круглу форму. сімдесят сім гривень. Красиві дерев'яні дощечки різних відтінків. двадцять три на тридцять чотири сантиметри, сто дев'ятнадцять гривень. Ось така двадцять п'ять на тридцять п'ять сантиметрів, також з отвором. сто дев'ятнадцять гривень. Набір пластикових приладь для кухні. Різні ложки, ополовник, шумовка та лопатка. Логічно, що високі температури не витримає. шістдесят дев'ять гривень. Ось такий цікавий набір з двох предметів – лопатка та щипці. Зараз на знижці сорок дев'ять гривень. Пластиковий вінчик для збивання. Різнокольоровий. тридцять дев'ять гривень. Металевий вінчик. двадцять чотири гривні. Невелика дерев'яна лопатка. Найкраща ціна п'ять гривень. Точилка для ножів. Виглядає якісно. Ціна приємно дивує п'ятдесят дев'ять гривень. Чайник-заварник. Скло плюс пластик. Об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів.
Ціна такого сто дев'ятнадцять гривень. Легенька кастрюлька металева два і два літра. З кришкою. сто шістдесят дев'ять гривень. А також навезли дуже багато дитячих пляшечок з трубочкою, з малюнками, прозорі, однотонні. Дякую за перегляд. Діліться своїми останніми покупками з Аврори. Всім гарного дня та мирного неба!